Вже сімнадцятий рік поспіль Т Р Ц «Подоляни» здобуває впевнену перемогу в номінації «Торговий центр» премії «Народний бренд». Понад тисяча тернополян визнала центр найкращим у своїй номінації, що свідчить про довіру та прихильність його відвідувачів, кількість яких сягає шести мільйонів у рік.
Премія «Народний бренд» для Т Р Ц «Подоляни» – це надзвичайно важлива відзнака. Це велика довіра тернополян до нас. Ми, звичайно, намагаємося відповідати тим стандартам і постійно розвиваємося в цьому напрямку.
Над тим, щоб бути найкращими в своїй галузі, постійно працює численна команда, яка забезпечує розвиток та функціонування торгово-розважального центру. Це більше ста вісімдесяти орендарів та близько двох тисяч працівників. Усі вони сприяють підтримці й примноженню репутації та авторитету, які отримали подоляни за роки своєї діяльності.
Торгово-розважальний центр «Подоляни» – це така бізнесова площадка, де мають можливість реалізуватися наші партнери, наші орендарі, а це більше ста вісімдесяти різних брендів, це і міжнародні компанії. І нам дуже приємно, що наш комплекс є регіональним комплексом. Ми намагаємося, щоб усі наші партнери, які працюють в комплексі, щоб вони відповідали стандартам сьогодення. Постійно відбуваються ребрендинги, тобто е, відбувається оновлення наших, відповідно, закладів Т Р Ц. І сам Т Р Ц постійно оновлюється, поповнюється новими операторами, як е, вітчизняними операторами, так і міжнародними.
Окрім можливостей для реалізації в сфері торгівлі та бізнесу, Т Р Ц «Подоляни» є також соціально-культурним центром. Тут постійно проводять заходи, на яких відвідувачі можуть не тільки приємно, але й з користю провести свій час. Це спортивні, мистецькі, культурні та благодійні дійства. Останні, зокрема, спрямовані на допомогу Зе Ес У.
У нас практично щотижня відбуваються різного роду ярмарки, різні конкурси, де ми вилучаємо кошти, які йдуть, звісно, на підтримку Збройних сил України. При Т Р Ц «Подоляни» е, працює благодійний фонд «Подоляни», який також вже працює багато років. І благодійний фонд безпосередньо співпрацює з різними військовими частинами. Ми надаємо їм і техніку, і відповідне обладнання, кошти, продукти.
Торгово-розважальний центр ніколи не стоїть на місці. Інфраструктуру комплексу постійно розвивають та вдосконалюють, що приваблює іноземні торгові мережі та, в свою чергу, покращує нашу економіку. Окрім того, враховують необхідність впровадження безбар'єрного простору для безперешкодного доступу для людей з інвалідністю.
Ми модернізували і створили оцей ліфт, який дозволяє людям з особливими потребами підніматися на другий поверх. Тобто це покращення умов, доступність нашого комплексу для всіх категорій тернополян.
Т Р Ц «Подоляни» – це не просто майданчик для бізнесу, а й численні можливості, культурний розвиток, різнопланові послуги та невтомна праця на користь міста і його жителів.
Користуючись нагодою, хочу привітати тернополян з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком, з різдвяними святами. Побажати обов'язково, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком перемоги і роком миру, щоб ми повернулись до мирного життя. Запрошую усіх тернополян відвідати торгово-розважальний центр «Подоляни». Ми працюємо для вас, любимо вас і чекаємо вас.